Чуваки и девушки, всім привет. От, як вже чуєте, работает генератор. Решил записать вот последний видос, наверное, про мої поради, да, вот, получается. Ну, буду спускаться, во-первых, да, скажу так, що даже несмотря на то, що світла нема, да, там, ну, есть проблеми, да, ну, можна ходити от в спортзал. Ну, це таке, це <laughs> от случая до случая, так скажем. Порада номер один, да. Як уже говорив, не буду заходити, це тренер. Що можу сказати относительно тренера, да? Беріть тренера, от скажем так, не сильно дорогого, да, і не сильно дешевого. Ну, середній клас, можна так сказати. І займайтесь ним якби рік, ну, возможно, півтора. Ну, в моєму випадку от було 2 роки. Я 2 роки займався з тренером. Зараз я займаюся один. В общем, це в общем отак от. Бачите, все темно. Ну, тут генератор є, то світло от є деяке. Не всюди, не всюди, да. Не всюди світло є. Ну, можна от, коли світла нема, да, ходить от, якщо темний екран, теж прошу пробачення, бо бачите, як сказати, ну, не всюди світло є, не всюди є де цей. Здравствуйте, удачного дня.
Спасибо взаимно.
Ну и в общем вот в таком вот плане. Ой, здравствуйте, а вы тут делаете?
Не, просто, да, я читаю.
Нет? Ага, спасибо. Так. Бачите, тут трошки лучше. Ну, це в тому плані, я думаю, у Спортлайфі теж буде, типа, генератор цей, якби, що не буде проблем із цим. Із світлом, да, що коли цей, коли, получається, не буде, да, там, возможності займатися, да, ну, в принципі, можна ручним, да, не надо там світло, да, от, наприклад, на дорожку, да, от на велик, да, можна сходити. Ну, багато куди, да, і займатися, так скажем, тим, які, ну, прилади, да, там, тренажери не потребують электричества, <laughs> так скажем, можна зайнятися таким от, якби. От, получається, я даже сьогодні записую відос, да, такий, хоча ви самі бачите, людей вообще немає особливо.
Записую, наверное, последний видос, да, такий, щоб от именно отак. Тому от тренер, да, це моя перша порада така. Друга, да, як уже казав колись, може не казав, що займайтесь, не беріться сразу за все, а поступово беріть, да, там, якби цей, якби в один день, да, там, ноги, біцепс, трицепс, о, Леся прийшла, <laughs> тренер Леся звати. І поступово увеличуйте нагрузки на сустави, да, там, наприклад, біцепс там сьогодні качаєте, там завтра трицепс і тому подобне. Тому ось такі були мої поради, як ото кажуть, будьте здорові. Якби, коли немає світла, да, як сказати, <laughs> може вищі сили, да, там, чи винуждають зайнятися собою, да, там, можете от написати в коменти, я от читаю книжечки, да, там, любимий клас, мій детективи, може ви теж от можете, да, там, як сказати, ну, понятно, поки світла нема, то саме то, здравствуйте, коли світла нема, то можна цей, то можна, ну, книжечки читати. Ну, і, понятно, якщо це ручні, да, там, коли ви щупаєте, да, то це одне питання. Якщо це електронні книги, да, то я рекомендую от книги електронні більше, ну, нинішній час, да, так скажем, як не странно, да, <laughs> я рекомендую електронні книги, тому що, ну, от, допустим, да, у мене вчора от світла не було з 9 вечора, да, якби, ну, ще, в принципі, рано лягати спать, да, там, типа, в такому плані, що, ну, блін, ну, в 9 часов, ну, не хочеться ще. Я от, що вчора зробив, да, ну, наприклад, із свого життя. Я взяв книжку, да, електронну, прочитав главу. І <laughs> таким цим, як сказати, таким часом я убив время, да, я, ну, практично 40 минут чи 50 прочитав книжку, прочитав главу. Не книжку, а главу. Ну, це глава велика така, страниць на 15-20, де-то так. І у 10 часов десь плюс-мінус я ліг спать. Поэтому, чуваки <laughs> і девушки, да, у кого нема світла, да, не стоїть печалиться, да, от.
Як назло, да, зробити тим, хто от именно, да, там, злость, да, там, тим, хто от оце все делає, да, покажіть те, що для вас электричество, да, теж не столь важне, що ми можемо жити і без нього, і радіти життю, що ми живемо. Ну, благодаря, понятно, нашим захисникам, да, благодаря тому, що ми от, ну, працюємо, да, там, цей, якби, як сказати, у мене так, да, там, даже там мрії, да, я сплю і бачу, коли, наприклад, да, всі оці сусіди, да, які, ну, просто ненормальні, да, що влаштували оце все бойню, да, і не можуть ніяк успокоїтися. Хай вони вдавляться, що в них навіть не вийде це отнять від нас. Що ми можемо, да, там, ну, от, корисні поради, да, коли нема світла, топ-3, да, сходіть в спортзал, да, позаймайтесь, наприклад. Друге, почитайте книжки, да, ну, корисніше буде. Третє, навіть не сидіть там в інтернеті, да, в цьому, ненависть цю всю читати, ну, немає бажання ніякого. Третє, да, там, займіться тими ділами, які не потребують світла. Ну, наприклад, продукти підіть купіть, да, там, допоможіть, да, людям там пожилого віку, там, сусідам вашим, де ви там живете. Якщо у вас нема сусідів, хоча в нинішній час це неможливо. Ну, займіться чимось от корисним, як от Біблія, да, там вчить. Якби. І відчуєте сразу от, якийсь позитив, да, от те, що, наприклад, буде вам приносити, ну, якесь задоволення, да, ви забудете про цей, ну, світ, да, там, сумасшедший. Якби я, от як у всіх, да, сплю і бачу, коли от наш сусід, да, блядь, просто розвалиться. От я сплю і бачу це, я мечтаю. Я согласен от все життя отак жити, да, там, ну, відносно без світла, да, і щоб вони ніфіга не добились в цьому світі просто. От. Мрія, да, щоб їхнє величие, да, розвалилось, тому що, ну, це ненормальні люди, я рахую так. Якби вони психічно хворі, їх треба ото лікувати, ізолювати від, ну, цивілізованого світу, тому що, ну, неможливо, якби, як сказати, з ними там говорити, чи з ними цей. Лучше ото ізолювати їх подальше і все. Якби.
І благо нашим людям, да, нашим захисникам, от, да, там у вас є можливість, да, там, задонатьте, от, хто скільки може, да, там, на фонди, да, там, тим, хто допомагає, хай от зроблять їм больно, да, як нам зробили. Хай от у нас є, да, там безпілотники, от задонатьте всю там мощь чи всю силу от на безпілотники. Хай вони погорять трохи, що вони ніфіга не можуть добитися. І навіть ми от без світла, без цього, ми все одно будемо на позитиві. Якби. Тому ось так от. Тому от це були мої поради, да, от така порада в останній день, да, я записую нам, наверно, відос цей. Більше, наверно, і не буду записувати. <laughs> Що ж таке педаль фастер? Я вроде кручу ці педалі. <laughs> Такої от. Наверно, то, що говорю, то трошки не на всю форму. <laughs> Але крутю, ще не устав, в принципі. Тому, як ото кажуть, дякуємо тим, хто нас захищає, да? Ми все витримаємо. Ми вже 3 года в цьому живемо. Я навіть сознаюсь так, я вже, коли ближче оце до осені, да, там до цього, я вже книжечки, да, там підзакачую цей і просто очікую, от, коли я буду читати. От. Ну, більше, да, я і так читаю, так як і в спортзал ходжу, по 2-3 рази, да. Але зараз от більше, ще більше буду читати, ще більше цей. І <laughs> то, що там світла нема, чи то, що цей, ви наоборот мені навіть допомагаєте <laughs> тому, щоб я там більше займався тими справами, на яких у мене там часу не вистачає. От якби от так от. Тому от такі були мої поради. Тому позитив, і ще раз позитив. І бережіть себе і близьких. Не будьте як наші сусіди, да, там злі, ненависть там в глазах, там, бля, я не знаю, в головах. Якби от даже корисна порада, да, читати книжки. Якби намного більше користі буде, ніж оці там новини читати і тому подобне. Допомагайте, да, там, оточуючим, да, там, людям похилого віку, да, там, якби, коли от у вас часу нема, да, там, сходіть в музей, сходіть в музей, да, сходіть в якийсь парк, якби багато чого є.
Якби сходіть туди, коли у вас немає часу на це. Коли от зараз, да, наприклад, світла нема, і от сходіть, не лінуйтесь, да, там, сходіть в спортзал, купіть електронну книжку, да, закачайте туди книжки, і буде вам щастя. Ви будете отримувати позитив на цілий день, я вам кажу, от чесно. Якби я у 2022-2023 купив книжку і закачав туди, уже ще закачав Чейза, Агата Крісті, ну, це знакомі ті, що там Дік Френсіс, да, там, детективи от іменно. Ну, там є і книжки Ілона Маска трохи, да, там, фантастика, трошки, чуть-чуть, не сильно багато, про дерева, про це і, ну, дерева як, що, типа, про індійців, по-моєму, не качав, хоча ще теж хочу. Відносно от виходить про дерева, да, фантастика. Я не пам'ятаю, як називається, але виходить.
А ну обожди, алло. Стой!
Здравствуйте, Сергій Анатолійович. І от, виходить, дерева, от, чуваки попали на якийсь там острів, да? Здравствуйте. І дерева цей, типа, сліпили людей. Вони, якби, оці дерева, ну, люди, да, там, питались боротися з цими деревами, да, і щоб ці дерева не сліпили людей і тому подобне. Є і таке, ну, я не пам'ятаю, як називається ця книжка, можете самі от у коментах написати, які книжки ви читаєте. І в тому плані, що книги є теж ж на різний, да, там, вкус. І можна читати різні книжки, незалежно який у вас вкус, якийсь цей. І коли у вас немає часу так почитати, то можна почитати зараз, да? Якби. Можна почитати от, коли у вас, наприклад, ну, як сказати, ви лінуєтесь, да, почитати, коли є світло, да, ну, хоча я читаю і коли світло є. Якби. А зараз особливо можна почати читати, <laughs> ну, скажімо так, коли світла нема. Тому не лінуйтесь, тому будьте здорові, як ото кажуть. Це були топ-3 мої там поради, мої рекомендації. Я от, виходить, записував так, чи давав свої поради відносно того, як я от проводжу свій час, да, от ви можете бачити, світла нема. Ну, в деяких є, в деяких нема. То есть, Зараз я трошки позаймаюсь, от теж порада, да, позитив. От. І піду далі своїми справами займатися. Тоді, можливо, і світло буде. Не буду ці новості читати, цей, якби Бог все рівно розсудить, як кому жити, і як цей, і кожний відповість за свої поступки, скажімо так. Ладно, все, бережіть себе та близьких, буду я заканчувати. Отакі були мої поради. Я вже думаю, я не буду виходити на зв'язок, да, там записувати, відос цей викладувати. Тому от так от. Тому займайтесь собою, поки є така можливість, поки ми живі, так скажемо. І радуйтесь тому, чому є. І, як сказати, допомагайте, да, так як от Біблія учить, да, там, так як цей, допомагай от ближньому своєму. І все. А все остальне, якби, як сказати, Бог же ж не вчив, да, там, убивать, унижать других, да, там, цей. Їх обов'язково накаже, я це вірю. І вірю, що, як ото кажуть, миру обов'язково бути і обов'язково бути добру. Що зло ніколи не переможе. Як би воно там не бісилось, якими ж воно там чортами не посилало, воно самоунічтожиться. Тому що так от дивишся, да, там, читаєш, там, да, там, як сусіди, да, там, цьому, блін, розказують, от я там цей, блядь, думаю, ну і що, що ти там, блядь, гражданин там Росії, да, той самий Росії, блядь. Ти воно, як ото кажуть, що в тебе є, от в США, да, там, в німців, от там є, да, там якесь достоїнство, там уровень життя, а в тебе що? Нічого, от просто. От просто люди от пускаються до цього, блядь, я даже чесно, от, як дикуни якісь, от чесно, просто. Да, даже ми там, да, чи даже там другі народи, ніхто не розказує, що ми там, да, там главні, чи там це, ну просто от хворі люди, їй Богу, їх всіх треба лікувати чи ізолювати їх від цивілізованого світу, да, там, і тому подобне, бо це ненормально, те, що вони там витворяють, чи те, що людей других вбивають просто за те, що ми другі, да, якби, і вони це не понімають, то уж вибачте, ми вже зовсім другі, ми вже не ті, які там були там 10 років, 20 назад. Ми вже другі, і спасибо, ви нам вже все показали, на що ви цей. Надіюсь, що тут ніколи вас не буде. І так же само ніхто ніколи, блядь, не буде так, як було там раніше. Якби. Тому от таке. Ладно.
Як ото кажуть, миру обов'язково бути і обов'язково бути добру. Всім добра, всім мира, бережіть себе та близьких, отакі були мої поради. Всім пока-пока, вдалого всім дня, бережіть себе та близьких. І не будьте такими, як наші сусіди, які влаштували війну, да, там, і там пишуть ненависть і розказують, які вони, блядь, великі, блядь, такі великі, блядь, що просто жесть. Ладно, все, всім пока-пока, бережіть себе та близьких, зустрінемося. Тільки вже будемо по других відосах, да, там. Та й таке. Ну, ладно, все, всім пока-пока, бережіть себе та близьких, всім добра, всім позитива. І обов'язково бути добру. Всім добра. Все, всім пока-пока.